Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу я продемонструвати перемогу Юхима Геллера, це вже третє відео, в якому він переграв діючих чемпіонів світу. В цій партії він переміг видатного гросмейстера Тиграна Петросяна в тому році, коли він став чемпіоном світу. І ця партія дуже цікава. Подивимось її. Була зіграна, ця партія була зіграна на Спартакіаді, в якій Юхим Геллер представляв Україну. Між іншим, деколи там якісь коментатори пишуть, ставлять під сумнів його українське походження. По-перше, він народився в Одесі, і по-друге, він довгий час грав за Україну. Там згодом він переїхав у Москву, але це <laughs> не, так би мовити, не, не має права ставити під сумнів його приналежність до українських шахів. Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять, кінь С три, слон Б чотири. Французький захист. Юхим Геллер захоплює центр, грає Е п'ять. Чорні грають Б шість, кінь Ф три, ферзь Д сім. Цікавий хід, схема досить сумнівна, треба сказати, тому що чорні ігнорують розвитком, ну, вони спекулюють на тому, що центр закритий і час не грає таку звичайну роль, як коли при відкритому центрі. Це все так. Але все одно час має значення і в закритих позиціях. Не так важливо, але Петросян, так би мовити, проводить цю, цю партію в такому експериментальному стилі, за що й був покараний. Цікаво, що хід ферзь д сім також застосував пізніше, через двадцять два роки, Анатолій Карпов, будучи в разі чемпіоном світу, і також програв в цьому варіанті. Так що цей варіант не приніс слави чемпіонам світу, але Геллер вправно скористався похибками суперників. Білі грають слон д два, і тепер вони цим ходом мішають ходу тепер С п'ять, буде кінь Б п'ять, і хочуть побити у випадку слон С три слоном, щоб не портити свою пішакову структуру. Ну, чорні ходять слон Ф вісім, ну це вже такий хід назад, взагалі дуже такий е- Викликаючий, скажімо так. Білі вже розвинули три фігури, скажімо, а чорних, так би мовити, ще все нічого не розвинуто. Але треба сказати, що Тигран Петросян славився своїми е, захисними здібностями. Е, і в нього, такий в нього був навіть вислів, що е, як грає, буду, будує міцну позицію і дозволяє своїм суперникам грати в стилі Чіоріна. Ну, мав на увазі в атакуючому стилі. І таким чином дозволяє їм помилятися. Я таким чином побудував собі дачу і профінансував навчання своїх дітей. <laughs> Такий в нього був жарт. А чотири, кінь це шість. Але в цій партії йому не вдалося, так би мовити, наблизитись до виконання своїх цілей. Слон Е два, кінь Е сім, рокіровка. Ну, білі закінчать свій розвиток, у них фігури стоять розвинуті, не так, щоб дуже активно, але проблема в тому, поки що немає об'єкту атаки. Чорні повинні якось визначатися. Ну, в принципі, нормально було тут зіграти, розвиватися слон бе сім, наприклад, тура е один, і білі би шукали змов, ну, можливо, десь підготувати прорив а чотири а п'ять, відкрити десь позиції, або бе тридцять чотири, такий теж план, на це потрібний час. Але чорні грають еф шість, цей хід, чесно кажучи, протирічить загальним принципам, тому що при поганому розвитку чорні відкривають гру і ослабляють також цю діагональ. І це робить чемпіон світу. Ну, тобто він, напевно, як кажуть, задуже повірив в себе і вже вважав, що, як би мовити, йому закони не писані, але це не так, що і доводить Геллер. Він грає тура е один, націлюючи туру проти чорного короля. Там ще стоять ряд фігур, слон, пішак, білих, пішак чорних, кінь, але це вже такий сигнал для чорних, який, по-моєму, повинні насторожити. Вони б'ють на е п'ять, відкривають позицію, і тепер слон бе п'ять. Білі жертвують пішака, але в зв'язку, що король стоїть в центрі, дуже невдало, ослаблена ця діагональ, е- тут можна дуже швидко програти. Е, наприклад, якщо б не спробували закрити позицію ходом е чотири, цей хід негайно приводить до поразки після кінь е п'ять, ферзь де шість, слон е чотири, загрожує неприємно кінь же шість, і проти цього ходу немає, чесно кажучи, вже захисту.
Ем, без, е, можливо, ще ферзь бе чотири, але це також не хід, там ферзь, де ферзь не можна грати на це шість висить. Ну, в принципі, вже, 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 вже програно. Ну, тому ви граєте кінь же шість, е, білі тепер б'ють на е п'ять конем. Кінь б'є і тура б'є. Тепер е, позиція відкрилася, білі всі фігури мобілізовані, а чорний король стоїть в центрі. Якби, чесно кажучи, не знати, що чорним грав Тигран Петросян, можна подумати, що десь це грав шахіст другого чи першого розряду. Ну, дебют був розіграний вкрай невдало, це, в принципі, не, не зрозуміло, тому що ця партія ще гралася в командному турнірі. Україна грала, яку представляв Юхим Геллер, проти Москви. Ну, тоді Москва на спартакіаді мала свою окрему команду. І була команда Росії і команда Москви. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Ну, позиція вже дуже критична, не зрозуміло, як тут грати. І чорні пробують розміняти активно атакуючу фігуру. Слон бе це шість, ферзь бе це шість. І тепер Юхим Геллер наносить удар по центру конем кінь де п'ять, користуючись зв'язкою по лінії Е. І тепер, наприклад, на такий хід, як слон бе сім, у випадку, приміряючись до поля же два, білі би розочарували чорних ходом тура е шість, після чого вони просто заманюють на коньову вилку, подвійний удар, і білі виграють ферзя і матеріал. Слон де сім було зіграно в партії. Білі посилюють тиск, виводять слона на же п'ять. Слон де шість, щоб розвинутись. Геллер підключає тепер ферзя в атаку, грає ферзь аш п'ять. Ну і тепер викликає, виникає неприємна дилема. В чорних є два ходи: взяти же шість або королем відійти, втратити рокіровку. Ну, але справа в тому, що же шість програвав із ходу ферзь аш шість. Ну, тут видно, що дуже багато фігур атакує. Це, так мовити, слабий король, загрожує ферзь же сім, неприємне. І, наприклад, на удар на, на е п'ять, так, після форсованого удару, білі грають ферзь же сім, і загрожує мат, і ферзь аш вісім. Ну, позиція безнадійна, тому що, щоб захиститися від мату, треба зіграти так, і білі просто забирає ще туру, і, ну, певно, ще тут забрати на сім, потім забрати туру. Ну, це вже, в принципі, байдуже позиція тут абсолютно програна. Так, ходу тепер ферзь вісім немає із а, Слон а шість. В принципі, дуже багато версій так, але, як казав один відомий гросмейстер, що коли можете поставити мат і, забра... і поставити мат або забрати фігуру, беріть краще фігуру, мата може не виявитись. Я думаю, що тут ферзь сім все-таки десь матується. Так, ферзь сім, король еф вісім, шах, слон на шість шах, напевно, так. І на королі вісім. Можна вже просто забрати тепер е, туру. Ну, але це, так би мовити, не потрібна шахова жадність. І так того матеріалу досить. Ну. Король еф вісім зіграли чорні. Це кращий хід. Ферзь еф три. Король жі вісім. Ну, і наступає момент в атаці, коли треба зробити трансформацію. Тобто змінити характер гри. Ну і треба точний хід. Білі його знаходять, вони грають тура б'є шість. Забирають ще одного пішака. Тепер в них поки що два зайвих пішаки і атака. Справа в тому, що тура, туру бити не можна із-за кінь е сім. Незахищений ферзь, тактична слабість. Я би радив взагалі звертати завжди увагу на такі моменти, як тактична слабість, це незахищена фігура, як правило. І король — це п'ятдесят відсотків комбінацій йдуть в цьому напрямку, скажімо так. Після слона шість ферзь є незахищеним. Незахищена фігура або пішак називається тактичною слабістю. Тура еф вісім. Ну і тепер знову ж треба знайти краще продовження. Тут є два ходи, які заслуговують увагу. Тура б шість. А можна перейти просто в виграний ендшпіль, кінь е сім. Юхим Геллер вибирає цей шлях, грає кінь е сім, який веде до форсованого, до виграної позиції в ендшпілі. Правда, це треба ще реалізувати. В них два зайві пішака, активні фігури. Ну, чорні захищаються з останніх сил, стараються робити кращі ходи, але це не допомагає, тому що тура один, залишаючи активною туру, віддають, правда, пішака, але активність тут важливіша, пішака вони ще відіграють, тому що тут не грає тура аш вісім, в принципі, це дуже важливо такий момент. Білі фактично зграють ще тимчасово зайвою фігурою, ну і за цей час, поки тура вийде, треба е, запастись матеріалом, умовно кажучи. Тура е шість напав на слона, тепер шах, і тепер тура зайшла на сьому лінію.
Так би мовити, є чим поживитися, як правило, для тури на сьомій лінії. А шість, тура б'є, і тепер тура б'є це сім, користуючись тим, що слона бити не можна із-за цього шаху, і втрачається тура на аш вісім. Білі перемагають в цьому варіанті. Так, слон йде на еф чотири, тепер ідеальна позиція в нього на е п'ять. Ну, два зайвих пішаки мають принести перемогу. Ну, треба вважати, тому що е, гра е, при різнокольорових слонах е, виникають часто позиції, де слон е, може за рахунок блокади добитися нічиї. Бо бувають випадки без двох, навіть трьох пішаків можна зробити нічию, тому треба тим бути уважним, але е, Юхим Геллер, звичайно, досвідчений гросмейстер, і для нього це не проблема. Тура аш сім. На кінець тура входить в гру, але вже запізно. Можна було міняти туру, але це було б невірно, тому що дуже великі тенденції з різнокольоровими слонами нічийні, але в даному випадку це, це би теж не рятувало, але залишити е, в грі тури — це краще рішення, тому що тут е, тура дуже добре підтримує пішаків, які вже починають рухатись. Тура де вісім. Загрожує тура де шість, прощупуючи тут пішака, десь тут пішак буде підвисати. Король е шість, шах. Король еф п'ять. Незважаючи на обмежений матеріал, тут виникають матові загрози, тепер білі зіграли еф три і несподівано мат загрожує в один хід, матова сітка. Ну, щоб цього уникнути, чорні грають джі чотири, тура еф шість, шах, але це все не допомагає. Білі беруть третього пішака. Ну, тут вже могли спокійно чорні здатися, ну, але я думаю, що е, Юхим Геллер е, був відомий, що він дуже любив подумати. Е, я розмовляв зі своїм товаришем, який з ним грав. Е, е, його фамілія також Петросян, <laughs> правда, Аршак. Це, він був між іншим, допомагав е, пізніше. Тигран Петросян був його секундантом, і коли грав з Геллером, йому порадили, каже, коли з ним граєш, не, не, не сиди напроти нього, тому що він любив подумати. Тобто він деколи залишав собі дуже мало часу на, остан, на остаток, і деколи він це перебільшував. Тобто він е, дуже, коли не було суперника за дошкою, він любив подумати. Така в нього була особливість. Е, слон Е чотири, король Еф два, тура Б сім, е, розмінюючи туру, але тут же мінятися вже можна.
І після де п'ять три зайвих пішака прохідних легко вирішують долю партії. Ну, треба буде підвести короля там, ну і просувати просто пішака. В таких випадках треба просувати пішака, е, ставити їх на поля е, слона суперника. Ну, щоб не допустити блокади. Якщо рухатись по чорним полям в даному випадку, то можливо допустити блокаду. Ну, хоча тут по трьох пішаках е, шансів немає жодних. От так Юхим Геллер переміг діючого чемпіона світу в такій манері. Ну, і ця партія дуже повчальна, тому що тут можна багато чого там навчитися, скажімо так, якщо ми просто пройдемось по партії, які тут були учбові елементи. Перша перевага в розвитку, як було використано, також тактичні елементи були присутні. Зв'язка, наприклад, удар кінь де п'ять, також цікавий, скажімо так. В цьому варіанті ми бачимо подвійний удар. І також атака на короля, трансформація, вчасно перейти в виграний ендшпіль. І також дуже точно був розіграний ендшпіль, не даючи супернику жодних шансів врятуватися. Ну і, звичайно, різнокольоровий ендшпіля. Також треба мати на увазі, що дуже треба акуратно бути при розміні фігур важких. Краще їх не міняти, коли у вас перевага, скажімо так. Або коли вже позиція абсолютно виграна, то вже можна, звичайно, помінятися, але треба мати на увазі, що е, ендшпіля з різнокольоровими слонами, вони мають дуже великі нічийні тенденції. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.